Дітки, сьогодні я запрошую вас на заняття цікаве. Сьогодні в нас восьме травня. І це в нас сьогодні День пам'яті. День пам'яті та примирення українського народу, європейського народу. Вшановуємо ми тих, хто загинув у Другій світовій війні, хто боровся з нацизмом та переміг його. А також ми вшановуємо сьогодні всіх жертв тієї війни. І символом цього дня, подивіться, дітки, є квіточка мак. Давайте її розглянемо. Якого вона кольору?
Красного.
Червоного, правильно, дивіться.
Красного.
Червоного, так. Дуже, дуже красиво.
Черного.
А всередині, правильно Матвійко помітив, там є чорні пестинки, да, і жовтеньке ще.
Черного.
А стебло якого кольору?
Желтый.
Стебло, стібільок, стебло. На, якої, на, на якому воно?
Красный.
Зеленого кольору. Подивіться, стебло зеленого кольору. Ще є листочки. І от ми з вами зараз спробуємо її намалювати. А чим же ми будемо малювати? Фарбами. А ще дивіться, положіть поки пензлики. Ми собі візьмемо ось такий пакетик. Дивіться, я його беру і роблю вузлик. Зробила я собі вузлик. Тепер я беру отак і вивертаю всередину. Ось так. Тепер треба надмухати. Дмухай. І ти дмухай. І Біана дмухай. І ти. Отак. І зав'язуємо, і робимо ось таку кулечку. Так. Зробила. І оцією кулькою я буду малювати квіточку мака. Якою фарбою здогадалися?
Да.
Якою?
Красный.
Червоною. Дивіться, я отак обережно вмочую, притримую лівою рукою. Бачите? Отак беру, вмочую, вмочаю, притримую аркуш білий і роблю собі три квітки. Дивіться, наприклад, одну я собі посередині, посередині зроблю. Так? Другу я собі зроблю з лівої сторони своєї.
Можу ще вмочити собі, щоб вона була яскравіша. І третю квіточку зроблю собі з правої сторони. Ось так. Дуже я не давила, да? Отак. І тепер я собі положу сюди, відставлю. Тепер я що беру? Яку?
Зелений.
Зелену візьму, намалюю стебло. Стебло в нас якої форми? На що схоже?
Зелений.
На що схоже, дивіться?
На огірок.
На паличку, так.
На дубу.
На
На огірок, на трубу, так. Ось
На веточку.
одна квіточка, да, росте. Друга квіточка росте, да? Вмочую в зелений. І третя, да? Ось такі тоненькі. Можна ще навіть намалювати що? Що це?
Листочки.
Стебло, да?
Чего?
Листячка на стеблі. Стебло намалювала, а на стеблі листячко.
То.
Все це схоже, да, на такі тоненькі палички. Да?
То.
Так. Угу. Після того, як ми намалювали, да, можна ще, до речі, можна ще що домалювати?
Листики.
Що я ще домалюю?
Травичку.
Травичку. Де травичка росте?
На землі.
Так, внизу, да?
Внизу.
Травичка внизу. Зверху вниз я проводжу, да, лінії. Притримую лівою рукою. Можна і так зробити. Можна знизу вгору, можна вгору. І кому як зручно. Так і малюємо травичку, да? Так, травичка у нас тоненька. Можна навіть і так малювати.
Вот так.
Ось так, да? Тепер що я повинна зробити?
Малювати.
Я роблю? Що?
Миєм.
Ой, алілуя! Мию пензель і беру яку фарбу?
Чорною.
Чорну. Вмочую чорну фарбу. І дивіться, що я роблю. Я роблю що? Серединку. Да? Ось так. Ще трошки вмочила. І ось так. Скільки у мене вийшло квіток?
Три.
Три. Чим я малювала?
Зеленими, червоними та чорним.
Малювала фарбами. А чим я малювала?
Пензликом.
А ще чим я малювала?
Пакетом.
Пакетиком, молодці.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.